І так, фішка ручника стояночного тормоза Рено гранд сценік три. І так, попередньо його ремонтували вже, як бачимо. Позаливали клеєм з такого пістолету. В чому мінус? Сюди погано заізолювали, попадає волога, і волога попадає разом з грязючкою. Далі це все постійно мокре, і звісно, що тут воно все проникає всередину, до місця пайки. І це все контактує між собою і починає стоянковий тормоз трохи виводити з ладу. І він не розуміє, що там підключено до нього бортовий комп'ютер і так далі. Тому треба робити, зараз покажу яким чином. І так, наче все було просто, просто перепаяти, але попередні хлопці, ті, хто ремонтував, розірвали цю таку уплотнюючу, уплотнюючу резиночку, і вона з цієї сторони взагалі її немає. Бачите? Тому прийшлось трохи переробляти. Таким чином, всередині на дріт підмотав ізострічки і тугенько насадив таку шлангочку. Це шлангочка газова. Так, діаметр. Ну, там треба підбирати вже по факту, в мене їх було декілька. Ну і так все виходить. Тепер тут все обов'язково ізострічкою замотати. І тут спаяти термоусаджувальною гільзою.